Всім привіт! Мене звати Лідія, і сьогодні я вам розкажу, як написати сучасне резюме. Через резюме відбувається ваше перше знайомство з роботодавцем. Перш ніж писати резюме, необхідно проаналізувати ринок праці, переглянути попит та пропозиції, щоб визначити свої очікування та конкурентне середовище. На первинний перегляд резюме витрачається всього тридцять секунд. Цього для ейч ар вдосталь, щоб зрозуміти, чи запрошувати вас на роботу. Отже, які правила успіху при написанні резюме? Представимо три основних. Акцентування на ваших перевагах. Не варто згадувати в резюме свої недоліки. Акуратне форматування і його структурована подача. Це незмінні складові, які зроблять ваше резюме приємним для прочитання. Ідеально, щоб ваше резюме не було довше однієї сторінки. Оптимізм і віра в себе. Життєрадісний настрій притягує успішний результат подій. Щоб написати хороше резюме, ваша візитка має мати таку структуру. Контактні дані, досвід роботи, навички та вміння, освіта, рекомендації, додаткова інформація. Контактні дані включають прізвище та ім'я, а по батькові можна за бажанням. Світлина – не обов'язковий елемент, але якщо посада вимагає, наприклад, журналістика чи фізичні навики, то варто додати. Фото дає можливість персоналізувати ваше резюме. Світлина має бути актуальною, найліпше у діловому стилі. Ідеальний варіант – це портрет на нейтральному фоні. Контакти, адресу електронної пошти вказуєте ділову, до прикладу, ім'я і прізвище латиницею. Водночас, якщо в соціальних мережах ви пишете про свій професійний досвід, не зайвим буде прикріпити ваш аккаунт. Ціль та посада, на яку ви претендуєте, тому не перераховуйте в одному резюме всі посади, які ви вподобали. Досвід роботи. Починайте опис від теперішнього часу, якщо працюєте зараз, або з останнього місця роботи до минулих. Вкажіть назву позиції, компанії і період вашої роботи там. Коротко і тезами опишіть ваші обов'язки. Для студентства НУБіП порада. Згадайте все, чим ви займались під час навчання, і запишіть це на папері. Курси, практика, підробіток влітку, допомога друзям і які результати це принесло. Зробіть акцент на досвід, що відноситься до потрібної галузі і корисний для бажаної позиції. Навіть якщо комерційного досвіду не було, вказуйте наявні проекти, над якими ви працювали. І все ж уникайте нерелевантного досвіду роботи. Наприклад, якщо ви проходили курси манікюру, навряд чи вони допоможуть вам отримати посаду агронома. А от тривала перерва в роботі може стати на заваді.
Рекрутери пильнують хронологію і часто ставлять незручні запитання на співбесіді. Розділ навички повинен включати в себе як технічні, так і міжособистісні навички, які повинні бути пред'явлені до конкретної посади. Професійні ви вивчаєте в школі, університеті, на курсах і проєктах. Ці навички можна виміряти, їм можна навчитися, і вони безпосередньо пов'язані з вашою роботою. Наприклад, дизайн, програмування і розробка програмного забезпечення – це технічні навички. Комунікативні навички – це те, як ви спілкуєтесь з людьми, розв'язуєте проблеми та організовуєте роботу. Співчутливість, комунікація та планування – це все людські навички, і ваше резюме повинно охоплювати обидва типи таких навичок, але при цьому гарантувати, що вони будуть корисні для вашої майбутньої роботи. Освіта. Вкажіть у резюме, який заклад вищої освіти ви закінчили, за якою спеціальністю та в якому році. Якщо у вас є декілька дипломів про вищу освіту з різних спеціальностей, зазначте актуальний саме цій посаді. Рекомендації. Є можливість додати контактні дані тих, хто може порекомендувати вас як фахівця. Це ж чудово! Що більше рекомендацій, то краще. Додаткова інформація. Знання іноземних мов, керування автомобілем, спортивний розряд тощо буде для вас перевагою. Та напишіть пару слів про себе, залиште комунікабельність, відповідальність, акуратність та пунктуальність конкурентам, а для свого резюме використовуйте оригінальну характеристику, яка дійсно відповідає вашому внутрішньому світу. Традиційна подача резюме передбачає білу сторінку, чорний текст без виділень і читабельний шрифт. Але в сучасному світі таким резюме вже нікого не здивуєш. Скоріше навпаки, можна здатися нецікавим і одноманітним. Сучасно оформлене резюме буде виглядати набагато вигідніше на тлі інших. Щоб уникнути проблем з форматуванням, відправляйте готове резюме в форматі P D F. Також зараз дуже популярним являється онлайн-резюме. Такий документ публікується у вигляді веб-сторінки і доступний для перегляду прямо в браузері. Ви прочитали своє резюме, і воно не здається вам вже й таким поганим, тож варто почати пошуки роботи прямо зараз. Не зволікайте і до зустрічі на НУБіП inside.